А вот это горячий кран. Оп, и все, ничего нет.
Без гарячої води пенсіонер Володимир Холодний четвертий місяць.
В августе, в конце августа, первого сентября. Вот на этой конфорке грею воду. То в этой кастрюле могу поставить, там, ну, сколько мне там надо. Поголить раз в неделю. Э, Если я раньше мог э, два раза в неделю, даже, ну, щоб более были, то сейчас для мене це буде е, дуже накладно, щоб гріти кожен день гри- і бритися. Зараз я не знаю, чи її взагалі включать.
Холодний говорить, гарячу воду вимкнули наприкінці весни і більше не вмикали.
Вот это вперше, що отак надовго. Вперше надовго. Обично так, ну, як завжди тоді було, ну, ну на місяць. Ну, вот, допустим, этот месяц август, там, допустим, э, наш район, там, июнь, там, какой-то другой район. Ну, строго на месяц отключался, отключалась вода, ну, профилактика, делали какие-то там ремонты, все, все, все. Ну, вовремя включалась вода потом.
Холодний мешкає у будинку по вулиці Наталії Ужвій, це Північна Салтівка. Каже, на бойлер грошей немає. За останній місяць у районі, відповідно до карти міської диспетчерської служби, близько ста тридцяти заявок про відсутність гарячої води. Усього ж по місту про перебої з нею заявили майже дві з половиною тисячі разів. Нині роботи по Харкову тривають у ста сорока місцях, розповідає директор харківських теплових мереж Василь Скопенко.
Говорить негативно я не стану, потому что нам еще далеко до того, чтобы мы... Есть порыв, его надо откопать, сделать перекладку, да?
Є порив, його треба відкопати, зробити перекладку. Є котельня, на якій ремонтується насос.
Есть котельная, на которой там ремонтируется насос, есть И Т П, который там в подвале делается.
Є індивідуальний тепловий пункт, у підвалі робиться. Тобто кожна локація – це там, де проходять роботи, працюють від п'яти до двадцяти людей, спецтехніка тощо.
То есть это каждая локация, то есть там, где проходит работа, там, где там от пяти до двадцати человек работает, спецтехника и прочее. Да, тепловые сети оказывают услугу в нужный момент.
Скопенко каже, зараз готуються до опалювального сезону.
Харьковских тепловых сетей у нас осталось действительно октября там все.
Його планують розпочати за місяць. Найскладнішою ділянкою називає центр Харкова.
Плюс там еще там, где идут перекладки. Из-за того, что там очень много старой застройки, сети там, соответственно, тоже они по возрасту довольно-таки печальные.
Через те, що там багато старої забудови, мережі там, відповідно, теж не за віком досить таки сумні.
То есть то часть работ, которую можно было сделать, это видели, это там Олеся Гончара делались работы, там сейчас Шатиловка доделывается, на, на Ляпунова делались, то есть и внутри квартала.
Тобто частину робіт, які можна було виконати, якщо бачили там на вулиці Олеся Гончара, зараз Шатилівка дороблюється, вулиця Ляпунова та внутрішньоквартально робилося. п'ятнадцятого жовтня має бути запуск тепла.
пятнадцатого должно быть запуск.
Ніхто не розглядає ніяких переносів.
Никто там не рассматривает каких-то переносов.
Усе робиться для того, щоб нормально увійти в опалювальний сезон.
Все делается к тому, чтобы к этому времени нормально войти в отопительный сезон.
Ми цього року капітально відремонтували двадцять два великі котли, потужні.
Мы в этом году капиталим двадцать два крупных котла мощных.
Ми вже перевалили за відмітку сто кілометрів.
Мы уже перевалили отметку сто километров, это по ремонту магистральных, внутриквартальных и внутридомовых сетей.
Це по ремонту магістралей, внутрішньоквартальних та внутрішньобудинкових мереж.
Города к тепловым сетям есть то я думаю, что
Скільки грошей витратили на ремонт труб, Скопенко не знає. Каже, відповідні підрахунки зроблять після завершення усіх робіт. Поки ж додатково формують два десятки бригад комунальників, це щоб ремонтували пориви із початком сезону. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.